Вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна, і в цьому відео я розповім про велику астроподію – перехід Нептуна в знаку Овен. Додивіться відео до кінця, прогнози будуть і для кожного знаку зодіаку. Нептун переходить в знаку Овна 30 березня, де пробуде до 22 жовтня 2025 року. Потім ненадовго повернеться в знак Риби і остаточно війде в знак Овна 27 січня 2026 року. Оскільки Нептун повільна планета, то по Овну транзит Нептуна буде до березня 39-го року. В 38-му році він зайде в Тельця, але потім знову повернеться в ретроградному руці в Овна до березня 39-го. І приблизно 14 років Нептун ходить кожним знаком, і це завжди нові відкриття в певних сферах. І, звісно ж, нові труднощі, які потребують новіших підходів до їх вирішення. Нептун – планета духовності, таємниць, релігії, містики, таких сфер, як медицина, благодійність, відео та фототворчість і кіноіндустрія. Також в Нептуні є проявлення Венери, тому я би ще віднесла його і до фінансової сфери, так як не раз помічала у клієнтів, що коли Нептун ставав в якісь аспекти, то були саме зміни у фінансах. Овен же, будучи символом вогню і нових починань, надає Нептуну сміливості та рішучості, впевненості в тому, що навіть найнеймовірніші мрії можуть стати реальністю. Таке положення з багатьох зніме рожеві окуляри, а приховане стане явним. Але Нептун має негативні прояви, то чого ж нам чекати в найближчому майбутньому? Такий перехід може дати виникнення нових релігійних витків, людей, що об'єднуються філософською думкою, нові відкриття в медицині, винайдення нових ліків проти тяжких хвороб. Я думаю, що лабораторії в світі вже над цим працюють. Нові досягнення в кіноіндустрії, фото та живопис будуть процвітати та більше цінуватися. На політичному рівні зміни стосовно перетину кордонів або їх встановлення. Піднімуться питання іммігрантів, можливі великі хвилі імміграції або повернення до своїх країн. Буде впливати і на торгівельні шляхи, особливо ті, що на воді. Кожна країна захоче пришвидшити шляхи отримання товару, і тут можуть виникати конфлікти з отриманням цих шляхів, оцих протоків. Зміни на фінансовому тіньовому ринку, його можуть викрити або закрити від деяких країн. Зміни у військовій індустрії, країни вже почали озброюватися, можливе винайдення нової хімічної зброї. В мінусі Нептун в Овні може давати нові вірусні інфекції, що будуть швидко передаватися, нові війни за кордони, релігію, можливі землетруси і цунамі там, де їх раніше не було, зміна клімату, що вже відбувається.
Отруєння через воду або розпилення хімії. От, ну, маємо надію, що все-таки Нептун програється в плюсі, там ідуть гарні аспекти, і навпаки в світі закінчаться всі війни. І на мою думку, щодо війни в Україні, я вважаю, що зміни в кращу сторону почнуться вже з травня 25-го року, а остаточно будуть закріплені в 26-му, тому що в світі можуть відбуватися такі зміни, що стане не до нашої війни і захочеться її швидше закінчити. От, Нептун з березня 25-го року почне робити гармонійний аспект секстиль на Плутон аж до липня 33-го року. Перший точний екзарт буде в липні 26-го року. Це шанс зупинити війни, схаменутися, пройти хресною ходою проти війни, проти якоїсь несправедливої влади, лідерів. От, але це, знаєте, вищі планети, і зміни можуть приносити різні. В 2020 році на такому аспекті розпочався ковід, а з червня по жовтень 22-го випадав шанс зупинити війну в нашій країні, але цього ніхто не зробив. Такий самий аспект був з 43-го року по квітень 44-го року і в березні 45-го, 46-го, 47-х років. А потім з 48-го року діяв 10 років. Хто старший, можете згадати, що в ті роки було по історії. Знаю, що в 53-му помер Сталін, от, і потім періодично такий аспект був з 75-го по 90-ті роки. Там було ж падіння СРСР, роз'єднання. Нептун з'єднується з Сатурном, аспект почне діяти з весни 25-го року, а точним стане 20 лютого 26-го року. Такий самий аспект теж був у 52-му, 53-х роках. От, і там же ж була смерть Сталіна і початок падіння його влади. І з 88 по 90 роки був розпад СРСР, теж на таких аспектах. В квітні 25-го по квітень 26-го року побачимо, що буде. Ну, натяк розумієте, так? От, і це дуже рідкий аспект, який відбувається раз на кілька десятків років. Їх з'єднання часто супроводжується якимись дуже значимими соціальними та політичними, економічними змінами у світі. Тобто цих змін нам не уникнути, світ буде змінюватися. Прямо на наших очах ми живемо в перехід в нову епоху, в нову еру. Цей аспект може дати обмеження в прояві своєї релігії, може бути якийсь психологічний вплив на маси людей. Також можуть відбуватися крах старих ідеалів, цінностей та систем. Період може супроводжуватися відчуттям невизначеності та страхом перед майбутнім. Людство може зіткнутися з розчаруваннями у своїх ідеалах та відчути себе обманутими. І це спонукатиме до нових повстань та змін у владі. Зміни будуть на політичному рівні, ми вже їх спостерігаємо, це вже почало відбуватися. На кожного з нас Нептун в Овні буде впливати по-різному, в залежності, який у вас Нептун в карті, в плюсі чи в мінусі. От такий загальний вплив і матиме.
Нептун наділяє нашу інтуїцію фантазією не тільки, а в Овні він ще дає нам якусь ясність, сміливість. Це період, коли якісь особисті та колективні прагнення стають рушійною силою прогресу. Ми починаємо бачити можливості там, де раніше бачилися тільки перешкоди. Цей транзит дарує силу йти своїми мріями, надихаючи діяти заради високих ідеалів і майбутнього, яке здається нам майже недосяжним. У плюсі це такий перехід Нептуна в Овна додасть енергійність, амбітність, приходять сміливі ідеї, настає нова ера в психології, езотеричні відкриття, які даватимуть змогу рішуче усувати людські проблеми. Люди, які займаються творчістю, матимуть успіх у сферах кіно, фото та живописі. Добре займатися благодійністю та духовними практиками. У мінусі таке з'єднання, знаєте, може дати людині, якщо йде в негативі в неї Нептун, зростання алкогольної та наркотичної залежностей, інших якихось залежностей, зависання в якихось своїх ілюзіях та обманах. Можуть також страждати люди з психологічними вадами, в чутливих людей може бути депресивний настрій та апатія. Не виключені масові злочини, самогубства. Овен буде підсилювати негативний вплив Нептуна. Тому, щоб не було цього негативного впливу, варто розвивати свою духовність, спрямовувати енергію в творчість або допомогу іншим людям, почати втілювати свої мрії в життя, закінчити всі незавершені справи в період ретроградності Нептуна, коли він повернеться до знака Риб і дасть нам трішечки перепочити, а саме з кінця жовтня 25-го по кінець січня 26-го року. Ну і перейдемо до прогнозу по кожному знаку зодіаку, який же вплив Нептуна в Овні буде на кожного з нас. Пам'ятайте, що це загальний прогноз. Овни, Нептун буде впливати на ваше здоров'я, на ваші партнерські відносини, або ділові, або особисті. Ви можете змінитися з зовнішності, змінити свій імідж, стиль, будуть відбуватися події або ситуації, які стосуються безпосередньо вас. Тут добре займатися творчістю або саморозвитком. Тельці. Нептун в Овні може дати ситуації усамітнень, обмеження, ізоляції, лікарні, прихованих ворогів, також якісь таємниці та секрети. Ви можете почати цікавитися таємними знаннями. Також можуть підніматися питання імміграції, далеких подорожей. Добре звертатися вам до психолога або езотерика. Близнюки, у вас буде взаємодія з колективами, друзями, людьми-однодумцями, багато спілкування якогось, добре розвивати соцмережі, цікавитися астрологією, звертатися до астрологів, працювати над постановкою і реалізацією ваших цілей та планів. Ви можете займатися громадською або колективною діяльністю, або увійти в якийсь новий колектив, де лишитесь надовго. В кого є старші діти, ви отримаєте новини від них, або будете займатися їхніми питаннями.
Раки, у вас можливі зміни в роботі, в вашій кар'єрі, добре співпрацювати з іноземцями. В декого буде змінюватися соціальний статус, можливий також розвиток власного бізнесу, зростатиме ваша репутація. Також тут можливе оформлення якихось офіційних документів на щось. Леви, у вас піднімуться юридичні питання або навчання, якщо ви займаєтесь викладацькою діяльністю, будете викладати. Можливі поїздки в інші країни, знайомства, спілкування з іноземцями, вирішення судових справ, добре зростати духовно, знайти собі якогось наставника та розширювати свій світогляд. Діви, у вас можливі кризові ситуації або, навпаки, вихід з цих ситуацій. Тут будуть підніматися теми фінансів, інвестицій, можливі зміни у фінансах вашого партнера. Сюди входять кредити, борги та спадщина, соціальні виплати та фінансова допомога. Можливі зміни в інтимних стосунках, ви можете мати таємниці. Ставтеся з обережністю до власного здоров'я, можливі травми. Дехто може цікавитися всім містичним. Терези, у вас ситуації, які пов'язані з партнерами в особистих або ділових стосунках, зокрема з близькими друзями, колегами, клієнтами, оформленням якихось документів, договорів. Ви можете дізнатися якусь таємницю про людину, що вже знаєте давно. Або, знаєте, змінити роботу, підписувати якісь договори про співпрацю з кимось, або знайти нового бізнес-партнера собі. Скорпіони, у вас теми рутинної роботи, побуту, щоденних зобов'язань. Можлива зміна графіку, зміни в колективі, зміни по вашому здоров'ю. Також можливе якесь оздоровлення або профілактика, добре сідати на дієту. В декого може бути турбота про людей або тварин, або навпаки завершення догляду за кимось. Стрілець, у вас активний період по темам, пов'язаним з дітьми або романтичними стосунками. Добре розвивати свій бізнес, реалізуватися якось творчо, знайти собі якісь розваги, хобі, зайнятися спортом, розважатися, влаштовувати або ходити на якісь свята. Козероги, у вас тема дому, сім'ї, батьків та батьківщини, місця вашого проживання, нерухомості, можливі ремонти, переїзди, купівля, продаж, оренда нерухомості або отримання спадщини. Водолії, у вас буде багато спілкування та обміну інформацією, нові знайомства, новини, які ви будете отримувати від близьких, також нові знання, зміна обстановки, все, що стосується документів, подорожей та тем автотранспорту, буде у вас підніматися. Риби, у вас активність по фінансовим питанням, вашому заробітку, сімейному вашому бюджету, купівля-продаж чогось, додатковий дохід. Тут може змінюватися ваша самооцінка, ваш енергетичний тонус почне збільшуватися, буде зростати імунітет, зміни можуть відбуватися і в тілі. Ну, хай цей Нептун в Овні принесе нам тільки позитивні новини і буде впливати на нас позитивно. Замовляйте свої особисті прогнози на рік.
Ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Коментуйте, чи резонує вам, які у вас події відбуваються. І до зустрічі!